Павєл живе в підмосковних Митищах. Павєл любить ігри, стрілялки, тидиш, тидиш. Але загалом він проти війни і всього плохого. Прізвище Павела – Обухов. Може бути, що Обухов. Павлу трохи за 30, у нього округле пузце, і він переживає за це. Ще в нього з'явився недавно український акцент. Павєл увечері робить тидиш-тидиш, потім хлібає щі, задовбує благовірну розмовами про борщі. Дорогая, в настоящий борщ кладуть квасолю і чорнослив. Щоб описати досконалість борщу, Павелу бракує слів. Дружина Ельвіра його суворо питає: «Ти що, убухан?» Павел зітхає. Йому сниться щоночі українське місто Обухів. Сниться базар на Піщаній і той, що на лікарні. Павел бере малосольні огірки, і вони шикарні. І ще усілякі сири, свинину, і помідори, і навіть маслини. Павел спить, уві сні він аж стогне, у нього крапає слина. Сосни стоять височенні. Сонце крізь крони сіє проміння. Павел думає: значить, моє московське життя проміняне на ось це обухівське. Йой, най буде. Вдома його чекає синок і дружина Люда. Люда працює на картонажці і ходить на східні танці. Павел думає: я знав координати теплоелектростанції і більше нічого не знав про Обухів. Надо ж такое! А тут і люди приятні, і борщ, і ось під ногами хвоя. Приятно, думает Павел, приятно все это. І раптом прямісінько в нього влучає ракета. І розносить його на сотню шматочків, а може й на тисячу. І Павел прокидається з криком в своїх Митищах. Злий підмосковський ранок морозить і полива дощами. Павел снідає в напівтемряві вчорашніми щами. Павел думає: за что ж эти муки мне, эти сны, эти беды? У меня есть приказ. Я лишь навожу ракеты. Кто-то ж должен их наводить. Хіба не однаково? Я мучаюсь, как герой Достоевского или Булгакова. Так и скажу сьогодні: командир, будь мне братом и другом, не могу наводить ракеты именно на Обухов. І командир все пойме. І це буде трагічно і красиво.
Обухов Павєл зітхає. Мішки під очима в нього фіолетово-сірі. Доколі, думає він, доколі терпеть сумління докори. Все закінчиться, Павєл. Все закінчиться. Скоро.